У Приморському краї кілометрові черги на заправки через дефіцит палива.
А вот такая очередь на Мельничной.
Короче, на Альянсе вот такая обстановка.
Да, наверное, уже скоро километр будет. Это все ждут бензинчика.
Наразі проблеми з бензином у багатьох регіонах Р Ф. Раніше у анексованому Криму виникли проблеми з бензином на заправках через С В О, а на Забайкаллі почали продавати бензин по талонах. Головні причини – інфляція, високий попит та постійні удари по Н П З. Останній фактор стає дуже вагомим. Українські дрони майже щоночі атакують російські Н П З.
Вот еще один.
Це удар по нафтопереробному заводу «Лукойл» у Волгоградській області, який входить до топ десять у Р Ф і є одним з найбільших виробників нафтопродуктів у Південному федеральному окрузі. За останній тиждень українські Б П Л А вдарили по Н П З вже тричі. Завод припинив роботу орієнтовно до середини вересня.
Мы видим сейчас, как каждый день фактически идут сообщения о том, что пострадали крупные, серьезные нефтеперерабатывающие предприятия на европейской части. Последнее – это вот Волгоградский завод «Лукойла». А добивают дроны даже до Ухтинского завода в Коми, Лукойловского завода. И некоторые заводы просто остановились.
другого серпня після ударів Б П Л А зупинив свою роботу Новокуйбишевський Н П З. одинадцятого серпня зупинив прийом сировини Саратовський Н П З. п'ятнадцятого серпня стало відомо про зупинку Волгоградського Н П З. І того ж дня після атаки дронів припинив прийом нафти на переробку Н П З Самарський.
Налеты беспилотников на российские нефтезаводы, которые усилились в августе и привели к остановке не менее четырех крупных эн пэ зэ, лишили экономику седьмой части мощнейшей нефтепереработки. Таким образом, чуть меньше, чем за три недели нефтяники лишились сорока четырёх и трёх десятых миллионов тонн годовой мощности эн пэ зэ, минус тринадцать с половиной процентов от общего показателя по стране, который составляет триста двадцать восемь миллионов тонн в год.
За даними Reuters, ремонт деяких заводів триватиме не менше місяця, а Самарський Н П З простоюватиме до кінця серпня. Складнощі з ремонтом пов'язані з санкціями.
Западное оборудование для нефтезаводов попало под европейские ограничительные меры в рамках первого же пакета из-за вторжения в Украину в феврале две тысячи двадцать второго года. И это вызывает сбои. Как итог, в две тысячи двадцать пятом году Россия снова столкнулась с нехваткой бензина. Биржевые цены на А И девяносто два и А И девяносто пять взлетели с начала года на сорок и пятьдесят процентов соответственно и переписали исторические рекорды – семьдесят одна девяносто семь тысяч рублей за тонну и восемьдесят одна триста тридцать семь тысяч рублей за тонну.
Якщо Україна продовжить бити по російських ен пе зе, то проблеми з цінами та наявністю самого бензину в РФ лише посилюватимуться. І нинішні черги за паливом у деяких регіонах РФ видадуться квіточками порівняно з яблучками, які можуть бути, наприклад, уже за місяць.
Если украинцы забудут просьбу Байдена еще не бить по нефтеналивным терминалам на Черном море, например, в Новороссийске, в Туапсе, или по Балтике, где Усть-Луга и Приморск, главные два терминала, и начнут удары против них, это очень серьезно повлияет на возможности России экспортировать нефть.
Удари по російських ен пе зе та вибиті потужності, а також потенційне збільшення атак – це серйозний козир у можливих переговорах Зеленського з Путіним. Війна Кремлю дуже дорого коштує. Дефіцит бюджету РФ за сім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року склав п'ятдесят чотири мільярди доларів. Про це на своїй сторінці написав керівник Офісу президента України Андрій Єрмак.
Бюджет Р Ф сьогодні бульбашка. Лише в липні дефіцит склав колосальні тринадцять мільярдів доларів. За січень-липень він досяг п'ятдесяти чотирьох мільярдів доларів. Це більше за річні очікування. Видатки зросли на двадцять вісім відсотків у річному вимірі, доходи лише на два і вісім відсотків. Можна скільки завгодно прикидатися Сауроном, але коли економіка сиплеться через війну, ти всього лише грішний голум, що ховає свою диряву кишеню від очей всього світу.
тринадцять мільярдів рублів – це більше річних очікувань. Різниця між доходами та витратами просто катастрофічна. Про дірку в бюджеті велику, але не таку страшну, говорять і російські економісти.
Ситуация становится гораздо хуже, чем она была в двадцать третьем — двадцать четвёртом году. Если в прошлые годы власти хоть постоянно и не попадали в прогноз по цели дефицита бюджета, там обещали триллион, полтора триллиона рублей, в итоге получали дыру в бюджете в три с половиной триллиона рублей, то в этом году ситуация стала совсем печальная. Уже три с половиной года идет война, идет планомерное разрушение гражданских секторов экономики, а, десятки отраслей стали планово убыточными, идет резкое падение а, по нефтегазовым доходам, и сейчас мы видим, что только за январь-июль, за первые семь месяцев текущего года дефицит бюджета превысил весь пересмотренный план на текущий год четыре триллиона девятьсот миллиардов рублей, и на секундочку это в четыре раза больше, чем то, что изначально Министерство финансов планировали еще в конце прошлого года, когда принимали бюджет на текущий год.
Ще навесні видання The Economist писало, що з кінця дві тисячі двадцять четвертого року в російській економіці намітився різкий спад. Спад настав після періоду, коли економіка Р Ф демонструвала зростання, незважаючи на санкції та війну. Цьому сприяли щедрі бюджетні вливання, високі ціни на сировину та мілітаризація економіки.
Високочастотний індекс, який розраховує банк Goldman Sachs, показує, що з кінця минулого року річне зростання В В П Росії знизилося приблизно з п'яти відсотків до приблизно нуля. ВЕБ, Російський банк розвитку, виявляє схожі тенденції у своїй оцінці щомісячного зростання. Показник обороту бізнесу, який розраховує Ощадбанк, найбільший кредитор Росії, знизився. Уряд, хоч і обережніше, визнає, що щось відбувається. На початку квітня Центральний банк зазначив, що останнім часом у ряді секторів зафіксовано зниження виробництва через різке падіння попиту.
Незважаючи на цифри та думки експертів, у Путіна свій погляд на ситуацію в бюджеті.
Что касается федерального бюджета, то ситуация здесь устойчивая.
Пару недель назад он сказал, что все россияне расплатились за войну всплеском цен и дефицитом бюджета. И вот говорит, мы сейчас будем военные расходы сокращать, но мы видим, что военные расходы по факту растут на двадцать пять-тридцать процентов год к году, в следующем году продолжат расти. И, соответственно, это означает, что это будет печатание денег шестой год, это будет год жесточайшей экономии, что россиянам пора готовиться к затягиванию поясов, к непопулярным решениям и к еще более ударному повышению всех видов поборов: тарифы монополий, Ж К Х, утильсборы, акцизы, пошлины, провал полный нацпроектов, сокращение секвестра расходов на население, социальную сферу, медицину, образование.
Ситуація настільки стійка, що в багатьох регіонах Р Ф, за даними Головного управління розвідки України, майже вдвоє скоротили одноразові виплати тим, хто підписує контракт з армією Р Ф.
На тлі дефіциту федерального бюджету та поглиблення фінансових проблем одноразові виплати для тих, хто підписав контракт з армією, знизили у таких регіонах. У Башкірії з одного і шести мільйонів дерев'яних до одного мільйона, в Ямало-Ненецькому окрузі з трьох і одного до одного і дев'яти мільйона, у Білгородській області виплати взагалі впали з трьох мільйонів до вісімсот тисяч, в Нижегородській – з трьох мільйонів до півтора мільйонів рублів.
У липні Є С запровадив вісімнадцятий пакет санкцій і знизив стелю цін на російську нафту з шістдесяти до сорока семи і шести доларів за барель. Через це, за даними Bloomberg, нафтові доходи Росії у другому літньому місяці впали на третину. І хоча реальний стан і дефіцит бюджету знають лише у Кремлі, схоже, що до дефолту російської економіки залишилося недовго.